Як стало відомо Знаку оклику, у Києві затримали Ігоря Осипенка, колишнього начальника управління культури і туризму Київської облдержадміністрації, екс-депутата Київської облради від Партії регіонів. Наприкінці червня ми показували розслідування корупційних діянь цього діяча, наближеного до губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. Як відомо, Ігоря Осипенка засудили до 9 років тюрми за хабару 240 тисяч доларів США. Антикорупційну спецоперацію проводила СБУ. Але незважаючи на те, що судовий вердикт вступив в законну силу, Ігор Осипенко до останнього часу перебував на волі. Схоже, таке зухвальство не обійшлося без втручання високопоставлених покровителів хабарника. Ось відповідь на запит Знаку оклику від головного слідчого управління МВС. У ньому чорним по білому: Осипенко ухиляється від виконання вироку, його оголошено у розшук. Шукають оперативники Деснянського райвідділу столиці. І от зрештою Ігоря Осипенка знайшли. Знак оклику пильнуватиме за розвитком цієї історії, адже є серйозні підозри, що, незважаючи на те, що вирок вступив у законну силу, чиновника-корупціонера і чиновник-корупціонер має бути у тюрмі, а не на волі, його спробують відмазати високопоставлені покровителі.